Глибинний інсайт, можна так сказати, який прийшов у мене в голові. Як це почалося, я так постараюсь дуже коротко, хоча коротко не вмію, тому що я тільки починаю озвучувати, говорити на камеру. Дивись, як було. У мене була ідея там викласти пост, не пам'ятаю вже тему. І я почала його написала в ChatGPT і думаю, підкоректую, хай він там підправить, да, щоб воно більше там ранжувалося, підходило під алгоритми, під те, як хочуть бачити в Інстаграмі. Ми це все робили, робили. Я читаю той пост і розумію, що все, воно мені не цікаве, я вже не хочу нічого постити, і все пропало. А чому так сталося? Да тому що коли воно мені ідея прийшла в голові, це були якісь певні емоції, це було певне відчуття, це були мої переживання. Я хотіла туди вилити свій стан, так, показати щось важливе, донести. А коли вже почали оце все коректувати, міняти, мене там не стало. Да, там став цікавий, гарний відшліфований текст, він добре був відредактований, але там не було мене. Воно, ну, він став мертвий, отак можна сказати. Він став мертвий. Да, можливо, він був би більш клікабельніший, можливо, але він був мертвий, неживий, там вже не було мене. І оце є саме ключове, як на мене, це сама ключова думка. Почуй, не коректуй багато, просто дозволь собі бути, дозволь собі бути. Тому що коли ми починаємо коректувати, виправляти, змінювати, втрачається оцей контакт з нашою внутрішньою дитиною, а вона нам посилає цю творчість. Да? І ми в цей момент стаємо батьками для цієї своєї внутрішньої дитини. І так як нас колись в дитинстві, да, виправляли, поправляли, туди не йди, стій, це не роби, отак буде краще, вони так взулися, що подумають, вчителька там червоною ручкою помилки підкреслює. Да? І це про що говорить? Не будь такою, як ти є. Треба бути отак от. Звичайно, це блокує енергію. Ти хочеш вже після того щось постити? Бо я особисто ні. Ну так от, і такий от мені прийшов інсайт. І тому зараз я собі дозволила просто надиктувати тобі відео, так як воно є, з потоку, правда, хоча вже пройшов певний час після цього усвідомлення, це не в моменті записано, але емоції вони ще тримають. Хоча в момент усвідомлення, скажу тобі чесно, я плакала. Я плакала. Наскільки я відчула, тому що я перший раз дозволила цій дитині бути. Я зупинила цього. От умовно, да, ChatGPT грав роль тоді, батьківську роль, батьківську фігуру відігравав. І я їй сказала: стоп, не буду, я буду така, як я є. Якщо тобі відгукнулося, став лайк, побачив себе, можливо, будуть якісь усвідомлення. Поділися в коментарях.